Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго дня усім вам бажаю. Діти, скажіть, а чи знаєте ви, що таке берегиня? Берегиня – це наша оселя, в якій ми народилися і живемо. Пращури вірили, що саме вона створила всіх духів і земні багатства, а потім подарувала їх людям. Дім, будинок, хата, домівка – так ще називають нашу берегиню. Усе, що ми нажили в своїй оселі, що надбали від батьків, дідусів, чим збагатилися, хатнім пожитком, дітьми, добрим словом, спогадами, усе це є берегиня. І сьогодні ми будемо створювати за допомогою пластиліну українську хату-берегиню. З чого складається хатинка? Давайте згадаємо. Вікна, дах, димар, стіни. Хату можуть оточувати плетений тин, квіти. Ось така хатинка вийшла у мене з пластиліну. А нам хотілося б побачити ваші роботи. Будемо чекати ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!